Вітаю, друзі, на каналі MotoScooterOK. Сьогодні будемо оглядати незвичайний апарат. Зі скутером я знайомий вже років, мабуть, 10, але він настільки рідко трапляється в хорошому стані, друзі. І Топік завжди популярний серед нашого населення, тому що, по-перше, він потужний, двохтактний, звичайний, на повітряному охолодженні. Тобто тут двигунчик схожий, як і у Honda Dio 34-ї, в них навіть карбюратори, здається, однакові, але трошки своя. І поршнева така сама група, як і у 34-ї Dio, але в нього є відмінності невеличкі. Топік іде в нас на двох амортизаторах. Для хазяйських справ, я вам скажу, друзі, саме то. Тобто два амортика означає, що ми можемо на багажник кілограм 100 посадити без проблем. От, а то і більше. Є версії топіків з таким великим масивним багажником, а тут у нас версія Flex. Тобто Honda Topic Flex. А є ще ProTopic. ProTop іде з великим багажником, ну і відповідно більш такий вантажної модифікації. Хоча можна сюди зняти багажничок оцей і поставити від того топіка великий багажник і кататися. І дуже круто, перейду зразу до самого-самого цікавого, що в нього збереглася оригінальна заводський кошик. Корзинка, кошик, кому як зручно. Вона дійсно в оригіналі і ще в такому стані, як новенька, от просто новенька. Вона прорезинена така йде, ну, десь в гумі його, скажімо так, промочують цей кошик, і він дуже-дуже гарно довго служить. От, і, як правило, при пошкодженнях вони часто ржавіють, і в такому стані, ну, не пам'ятаю я, щоб зустрічав, от на оригінальних кріпленнях все дуже-дуже гарно і гармонійно виглядає цей топік. Він на двох амортизаторах, на гідравлічній вилці з таким величезним ходом і на двох 12 легкосплавних красивеньких таких дисках. Для двохтактного апарата 90-х років випуску, ну він дуже крутий. Так, по гумі я тут не скажу, 16, 5. І рік взагалі важко топіка визначити, але я знаю, що це він на заводській гумі, це ще їхня рідна заводська, яка комплектується з заводу, і вона от практично нова, там відсотків 70-80, це ARC MB60. От, і тут десь на наклеєчці, якби вона була, можна було б глянути, чи це та гума, чи ні, але я знаю, що це та. Коротше, на заводській гумі топік в рідному кольорі, такий Фіолетовий, красивий колір. Кому як який, рожевий, фіолетовий. І наші друзі передали з Японії. Тут у нас, я не знаю, що це за організація була. PK Garage. Я, мабуть, загуглю і подивлюся. Дуже цікаво, друзі, гляньте також, які це нам японці передали от такого гарнючого топіка, який так прекрасно зберігся. Дивіться, в якому стані оригінальна фарба. Я навіть не знімав оці наклеєчки японські, тому що вони дійсно круті, вони хромовані. Такі як 3D, бачите, як 3D наклеєчка. Обов'язково гляну, що за компанія. Так, побігли далі. До самого цікавого пробігу 5490 кілометрів. Це рідний, оригінальний, друзі, його пробіг. Я більш ніж впевнений. Ви гляньте просто стан пластику у скутера, якому більше там 20 років. Я ще скажу більше, в нього навіть працює датчик на бак, бачите, стрілочка ось підіймається. І це при тому, що йому там років, як то кажуть, під сраку. Тут знаходиться бак. Чистенький, гарненький бак, взагалі без питань, навіть ржавого нема. Взагалі топік просто в стані, як я ж кажу, не пам'ятаю, щоб я бачив років 5, а то й, можливо, й 10, щоб в мене був в такому стані топ. От, і вони якби так, сидіння перешите з Японії. От такий чохольчик прийшов якісний, м'якенький, прямо як шкіра. От, але я його ще раз по скрепках обновили. От. Все гарно, оригінальненьке по матеріалу сидіннячко гарно виглядає. Тут все, всі болтики, масло сюди двохтактне. До речі, там ще оригінальне масло в бачкові, я не доливав. Рекомендую брати оригінал. Два зеркала оригінальних Honda. Гляньте, який стан багажничка. Ніхто нічого тут не носив, не возив, не користований, як то кажуть, взагалі. Просто шикарний топік. Так, по лівій частині по пластику ні єдиної. А, ні, є, дивіться, збрехав, є невеличка от подряпинка. Треба якийсь такий лак, чи що це взяти в колір, крапочку поставити. Тут супер стан. Як ви бачите, фільтр обслужили, промастили маслом. По варіаторній системі повністю все оригінал, все м'якеньке. От дивіться, все чудово. Є бокова підніжечка. Все гарненько. Задня гума також заводська, як і передня. ARC стоїть, трошечки від старості потріскала, але, друзі, ні на що це не впливає. Дивіться, потріскана гума. Ще відходить тисяч 5-7 без ніяких питань. Я зараз на ньому прокатаюсь, ніяких питань не буде. Ніхто ще не сказав, що гума японська лопнула. Це ще й Made in Japan. Так що, друзі, на цій гумі можна кататися ще довго і щасливо.
Глушник стоїть від 35-ї ZX хромований. Це не його рідний глушник, але схожий дуже на його. По правій частині також буквально, бачите, три подряпиночки незначних, тобто щось колір такий підфарбувати. А так просто ідеальний стан по пластику, по цьому матовому все прекрасно. Він такий якийсь як колір також як підрожевий косить трошечки. Ну, шикарний стан, просто нереально крутий стан топіка. Дуже приємно бачити такі старі речі відносно і в такому прекрасному стані. Це якби приносить задоволення, друзі. А їхати, як він їде. Я ось прокатався, такий здивований, настільки він потужний. Так, ключик один, він не оригінальний. Видно, був ключик втрачений. Можливо, тому він і такий новесенький до нас приїхав. Так, з кікстартера. А тепер, якщо в мене є фахівці на каналі, скажіть, будь ласка, вашу оцінку роботи двигуна Honda Topic. От я оцінюю як просто нове, от просто як нова річ, без ніякого там перебільшення. От працює він просто ідеально. На підножки він, звичайно, буде вібрація при таких обертах, а так часи. Ще тільки дзеркала. Гарно працює. Так. Датчик на бак також працює, як ви бачите. Так, заведемо. А як заводиться? Прекрасно заводиться. Так, що я вам розкажу про топіка? Щось таке потужне і височеньке. Він високий по кліренсу, він жорстковатий, тому що він більш такий, більш заточений, як то кажуть, під вантаж, підвозити вантажі, і тому він більш хазяйський такий апарат. Не сильно м'якенький, але це можна вирішити, в принципі, з амортизаторами, поставити м'якші, поставити жорсткіші. Зараз він жорсткий, але дуже гарно їде.
О, як гарненько. Чуєте, як двигунчик працює гарно? Дуже м'якенько і дуже гарно. Ви подивіться, як він гарно тримає дорогу, настільки, настільки впевнено керується, от просто супер. Так, о, так що у нас бокова підніжка, як працює? Ага, бачите? Бокова підніжка відсікає нам оберта двигуна, тобто ви на боковій завести його зможете, а поїхати не зможете. Ну, прекрасний апарат просто. І крило спереду також в ідеальному стані взагалі. Просто дуже рідко буває такий стан, друзі. По електриці. У нас якась ще й модна тут лампочка. В принципі, світло працює, ближній, дальній. Поворотнички. Моргає. На таблові також все є. Ну все. Все перевірили. Все чудовенько. Релешка клацає в нас. Ну, нова машина. Що я вам, друзі, скажу? На сьогодні зустріти топіка в такому стані — це просто, ну, як то кажуть, повинно дуже пощастити. І я думаю, тому, хто придбає цього скутера, також своєму, скажімо так, випадку пощастило. Тому що придбати такий скутер, тим більше в такому стані, на рідній гумі, з невеличким пробігом, на жаль, не можна ні за які кошти. Тут я вам пропоную практично новий мопед придбати за хорошу ціну. Так що звертайтеся, кому цікаво, не пропустіть, це дійсно ексклюзив. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram з асортиментом, щоб не прогавити такі красиві цяцьки.